Європа без Сполучених Штатів не впорається ні з військовою, ні з фінансовою підтримкою України. Тож це матиме наслідки як для України, так і для самої Європи та НАТО. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д. Послухаємо.
Я вважаю, що якщо так станеться і Сполучені Штати не будуть, ну, не дай Боже, якісь будуть там а, затягування процесів щодо підтримки, це буде, буде мати вплив на об'єднану Європу. І тут є послідовні проблеми. Перше, це дефіцит зброї фінансів в Україні через те, що я вже сказав. Друге, а, я думаю, що втратиться а, союз між Сполученими Штатами Америки і Європою. Третє, Європа сама зрозуміє, що це сигнал, що якщо Україна не витримає і Путін піде вперед, і це сигнал Сполучених Штатів того, що Європа залишиться наодинці країн НАТО, хто буде протистояти Росії. Тобто це буде серйозна загроза. Путін цим скористається сто відсотків. І це буде сигнал говорити також про те, що і НАТО не буде таким міцним, тому що якщо відколюються Сполучені Штати Америки, ще хтось буде мати іншу думку щодо НАТО, щодо Союзу безпекових країн. Чому? Тому що мають економічні стосунки з Російською Федерацією. Я думаю, посипеться так само і санкційна політика, тому що Сполучені Штати Америки, коли вони підтримують Україну, вони впливають також і на санкційну політику європейських країн щодо Російської Федерації за їх агресію. Абсолютно справедливо. Тому я вважаю, що в цілому перерозподіл світу.
Росію можна зупинити та не допустити руйнування України і тим самим запобігти Третій світовій війні. Журналістка запитала нашого президента, чи дає щось надію на те, що війна закінчиться цього року, і ось що у відповідь почула.
Вірити в народ, в Україну, вірити в партнерів, вірити в мир. Тому що будь-яка війна закінчиться. Будь-яка війна закінчиться. Я вважаю, що ми знаходимося в дуже складному моменті. Можна і геополітично, і фінансово можна зупинити Росію. Можна, все ж таки можна їх зупинити з цією війною. Не допустити зруйнування України, не допустити знищення нашої нації, не допустити глобальної міграції, не допустити Третьої світової війни.
Ну і також президент озвучив чисельність української армії. За його словами, йдеться про вісімсот вісімдесят тисяч військових. Водночас глава держави уточнив, що точно невідомо, скільки українців виїхало за кордон з початку повномасштабної війни.
У нас вісімсот вісімдесят тисяч, у нас мільйонна армія, а при цьому у нас тридцять мільйонів людей. Зараз, зараз конкретно тридцять мільйонів людей працює, а навіть може більше трішки. Сказати точну цифру не можу, тому що ми не знаємо шість з половиною, сім з половиною на сьогодні, скільки виїхало а, людей з самого початку. Тому ми говоримо про всіх людей, хто в Україні. І вони всі захищають Європу і світ, абсолютно, на своїх робочих місцях.